Друзі, доброго дня. Тауранчик приїхав до нас на установку чохлів. Будемо ставити Rubin G. Дуже яскрава лінійка, це вирізка з Каймана, вона всім подобається дуже. Там буде сіренький колір. Покажемо, як це буде виглядати. Зараз салончик саме такий. Ну, доволі складний салон, я вам скажу, так що самостійно будь-які чохли, не знімаючи сідушки, точно буде важко поставити, тому це будемо робити професійно, зараз все покажу.
Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the bins, burning rubber. The money is mandatory. The hoes is for the stress. This criminal lifestyle. Equipped with the bulletproof vest. Make sure your eyes is on the meal ticket. Get your money, motherfucker. Let's get rich and we'll kick it. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player. All eyes on me. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player is even getting high. Live life as a thug nigga until the day I die. Live life as a boss player is even getting high.
Так, Volkswagen Touran, друзі, остання машинка на сьогодні. Пошили і встановили чехольчики, звичайно, що посадочок, повністю сіренький, дизайн Rubin G. Чехол виробництва компанії «Avtomania» нашого власного, прямо тут на місці виробляємо, тут ставимо, тут відправляємо клієнтам по всій країні, не тільки. Також у нас є оптовий відділ, до речі, звертайтесь. Ось так от у нас ці батончики, вони зйомні, ці батончики, звичайно. Ну, круто вийшло. Сіренька стрічечка, тут вообще в тему. Тут дивіться, столики, вони також функціональні. Давайте я вам покажу. Ось така краса у нас там везде і всюди. Все предусмотрено, все чітко. Тут ще й кишеньки свої на місцях. Ну, до речі, звісно, тут було б класно зробити карти, то було б взагалі офігенськи. Ззаді, звичайно, все також закрито. Ну, впевнений, клієнти будуть задоволені, так що, друзі, ви звертайтесь, зробимо і вам подібну красу, або навіть і краще.